Діяння апостолів, розділ 28. Врятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабияким милосердям. Вони нас прийняли коло вогню, що його були запалили з-за дощу, який саме йшов, та через холод. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, змія з приводу жару вискочила та вчепилася до руки його. Як же побачили тубільці, що гадина звисає з руки його, говорили між собою: «Цей чоловік, напевно, вбивця. Він урятувався від моря, але помста не дає йому жити». А він, скинувши у вогонь гадину, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, змінили думку і почали говорити, що він Бог. А був поблизу того місця маєток начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив 3 дні ласкаво. Та якраз сталося, що батько Публія, хворий на гарячку і на червінку, лежав у ліжку. Павло ввійшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те всякими почестями вшанували, а коли ми відпливали, понакладали все для нас необхідне. Після 3 місяців ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там перебули 3 дні. Звідси, відпливши, прибули в Регію. А по однім дні, через те, що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили перебувати в них 7 день. Так прибули ми до Риму. А звідтіля брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія та 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і посмілішав.
І коли ввійшли у Рим, Павлові було дозволено жити окремо разом з вояком, який його стеріг. Через 3 дні Павло скликав до себе знатніших юдеїв. А як вони зійшлися, він до них промовив: «Я, мужі браття, нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, а все ж ув'язнено мене в Єрусалимі і передано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я був примушений покликатися на кесаря, але не тому, що я хотів у чомусь народ мій оскаржити. З отого приводу я покликав вас, щоб вас побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїля мене заковано в оці кайдани». А ті йому сказали: «Ми ані листів про тебе не одержали з Юдеї, ані з братів ніхто не прийшов, і не звістив, і не говорив про тебе щось лихе. Однак ми бажали б довідатись від тебе, що ти думаєш, бо про цю секту нам відомо, що їй сопротивляються всюди». І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його домівки. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса з закону Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деяких переконували його слова, а деякі не йняли віри. І, бувши в незгоді між собою, почали розходитися, коли Павло до них промовив лиш одне це слово. «Добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: Піди до цього народу і скажи: ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите. Бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, щоб часом не бачити очима, і вухами, щоб не почути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай, отже, буде вам відомо, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують».
Коли ж це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло перебув повних 2 роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з повною сміливістю та без перешкоди. Книга Числа, розділ 1. Господь промовив до Мойсея в Синай пустині в наметі зборів першого дня другого місяця, на другий рік по виході з єгипетської землі. Перелічіть усю громаду синів Ізраїля за родинами їхніми, за батьківськими домами їхніми, рахуючи наймення поголовно всіх чоловічої статі. Від 20 років і старше кожного, хто здатний до військової служби в Ізраїлі, перелічіть їх за полками їхніми, ти і Арон. І нехай будуть з вами представники від колін, один від кожного, всі голови у своїх батьківських домах. Ось імена тих мужів, що стоятимуть при вас. Від Рувима – Еліцур, син Шедеура, від Симеона – Шелумієл, син Цурішаддая, від Юди – Нахшон, син Амінадава, від Ісахара – Натанаїл, син Цуара, від Завулона – Еліяв, син Хелона. Від синів Йосифа, від Ефраїма – Елішама, син Амігуда, від Манасії – Гамлієл, син Педацура, від Веніямина – Авідан, син Гідоні, від Дана – Ахієзер, син Амішаддая, від Ашера – Пагієл, син Охрана, від Гада – Еліясаф, син Реула, від Нафталі – Ахіра, син Енана.
Оці були вибрані з громади, князі з батьківських колін, що були голови над тисячами в Ізраїлі. Мойсей та Арон узяли цих людей, що були призначені поіменно, і першого дня другого місяця скликали всю громаду і списали за їхніми родами, за батьківськими домами, рахуючи наймення від 20 років і вище поголовно. Як заповідав Господь Мойсеєві, так і перелічив він їх у Синайській пустині. І було синів Рувима, первістка Ізраїля, їхніх нащадків, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами, за числом імен їхніх, поголовно разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з коліна Рувима, 46 500. Синів Симеона, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих синів Симеона, 59 300. Синів Гада, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Гада, 45 650. Синів Юди, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Юди, 74 600. Синів Іссахара, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Іссахара, 54 400.
Синів Завулона, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Завулона, 57 400. Синів Йосифа від Ефраїма, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Ефраїма, 40 500. Синів Манасії, нащадків їхніх, порахованих за родинами їхніми, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Манасії, 32 200. Синів Веніямина, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Веніямина, 35 400. Синів Дана, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Дана, 62 700. Синів Ашера, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Ашера, 41 500.
Синів Нафталі, нащадків їхніх, порахованих за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми, за числом імен їхніх, поголовно, разом усіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до війни, порахованих з колін Нафталі, 53 400. Оце перечислені, що їх зрахували Мойсей і Арон та 12 князів Ізраїля, по одному з кожного батьківського дому. Усіх же порахованих синів Ізраїля за батьківськими домами їхніми від 20 років і старше, усіх здатних до війни в Ізраїлі, усіх нараховано 603 550. Левітів же за батьківськими домами їхнього коліна не пораховано між ними, бо сказав Господь Мойсеєві: «Тільки Леві коліно не перелічуватимеш і не даси до перепису між синами Ізраїля, а поставиш їх над храминою свідоцтва і над усім знаряддям її, та над усім, що до неї належить. Вони носитимуть храмину і все її знаряддя, вони служитимуть при ній і отаборяться навколо неї. І коли треба буде переносити храмину, левіти розберуть її. Коли ж храмині треба буде зупинитись, левіти поставлять її. Хто ж не з левітів наблизиться до неї, тому смерть. Сини Ізраїля отаборяться кожний у своєму таборі і кожний під своїм прапором, за полками своїми. Левіти отаборяться навколо храмини свідоцтва, бо інакше гнів Божий упаде на громаду синів Ізраїля. Левіти вартуватимуть при храмині свідоцтва. І вчинили сини Ізраїля все так, як заповідав Господь Мойсеєві. Псалом 133. Глядіть, як добре і як любо, коли брати живуть укупі. Немов на голові найліпше миро, що на бороду стікає, бороду Арона, на комір його шат стікає, немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь зсилає благословення, життя повіки.